Шосткинські правоохоронці викрили неповнолітнього шахрая. Так до поліції звернулася 25-річна місцева жителька та повідомила про крадіжку мобільного телефону та картки. Поліцейські розпочали необхідні заходи для встановлення обставин події.
Проведеними слідчо-оперативними заходами працівники поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився 17-річний знайомий потерпілої. Перебуваючи в одній компанії, непомітно для сторонніх викрав у потерпілої банківську картку та мобільний пристрій. Потім через онлайн-банкінг шахрайським шляхом збільшив кредитний ліміт дівчини до 40 тисяч гривень та переказав ці кошти на власну картку. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили йому про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною 4 статті 190 шахрайства, а також за частиною 4 статті 185 крадіжка та частиною 1 статті 357 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.